Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Богом бережену Україну нашу, владу і військо її Господу помолимось.
Господи, помилуй. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй, помилуй нас. І страждав, і був похований,
Причащається
джерело безсмертного, джерело безсмертного.
Ольга.
В знак пошани моєї відносно вас і всієї церкви, бо ми недавно, все ж таки, церква є молодою церквою, і недавно отримали те, для чого ми зібралися тут разом. І отець Володимир ради чого перейшов. Томос нашої української єдиної помісної православної церкви, копію якого я сьогодні привожу до вашого храму, де він буде, я надіюсь, висіти на такому місці, де кожен зможе його прочитати, бо томос написаний українською мовою, перекладений на українську мову, і його кожен може текст прочитати. І на сьогоднішній день, що би ми не чули по телебаченню, які би роздори не робили нашу молоду, роздирали нашу молоду церкву, навіть від тих, хто її створював, це просто, я вам скажу одним словом, це є випробування, яке ми мусимо пройти. Я хочу з цим томосом побажати нашій Старобільській громаді, адже Старобільськ — це є моя друга кафедра. Ось, побажати здоров'я, сили, наснаги, щоб цей томос всім був вказівкою в те, що буде в Україні єдина помісна православна церква, буде в Україні і справедливий мир через перемогу.
Я никогда не скрывал, что я находился в церкви, Украинской церкви Московского патриархата. Все, кто знает, да, Александровна, никогда не скрывал, я не боялся. И ко мне все нормально относились. Но когда вышел томос, извините, ну на двух стульях не усидишь.
Я знал, что будет тяжело.
Что дает Томос церкви?
Паспорт. У каждого человека есть, должен быть паспорт. Только у несовершеннолетних нет паспорта. Мы же, наверное, совершеннолетние. Раз нас уже внесли в реестр церквей, мы 15-е. Все.
Томос, який я сьогодні привіз для Старобільської общини, має значення те, що всі очікували, вся Україна, по крайній мірі ті, які хочуть, щоб в Україні була єдина українська помісна православна церква, очікували цього документу, Томосу про незалежність. Думаю, що для Старобільської релігійної спільноти, релігійної громади це є таким першим і хорошим кроком до того, що вони розуміють, що вони не є єдині в Україні. Наступні кроки — це, звичайно, як громада вирішить і виявить бажання для того, це є узаконення цієї громади, це є шляхи для того, щоб зареєструвати цю громаду, перш за все, у обласній державній адміністрації, а потім в державному реєстрі. На сьогоднішній день це, да, це перша громада в Старобільську, яка ново є утвореною на даний момент на теренах Луганської області. Це саме громада в Старобільську, яка утворилася. На сьогоднішній день також починаємо процедуру реєстрації ще й однієї громади ПЦУ, це в Лисичанську. Православна церква України сподівається, що всі церкви, які є в Україні, об'єднаються і ввійдуть в склад нової церкви. Ми всі кличемо до себе. Чи то священники Московського патріархату, чи то священники греко-католицької церкви, чи то священники автокефальної церкви. Всіх священнослужителів десь всередині, в глибині серця заграє патріотизм, і вони скажуть, що ми хочемо, щоб в Україні була єдина помісна церква, адже ніяких перепон тепер вже немає. Коли раніше на Київський патріархат і на автокефальну церкву говорили, що вони є розкольники, то тепер вже церкву визнає весь світ.